Ні, перевернути.
О, то добре все сохранити, так не може бути.
Ти рівно хотів, так? Та прошлый раз і так знімав. Камера сильніша трохи є. Камера
Не знаю, я не знаю, коли вона буде їхати вообще просто. Квітень. Ну, в кінці квітня має виїжджати, ну, все.
Городина метро виїжджає з закритої. А, та чого не їздило метро? У вівторок.
То, що Пушкаш?
А, вже першим читав. У вівторок вечір між Келети і Пушкашом сталося замикання великої на лінії, метро у тунелі з людьми стало і туди і обратно. Чи не єдно, бо через розстояння.
Добре, що це не загоріло, бо я тут раз виліз, коли я просто.
Ні, ні, замикання ся стало, повибивало лінії, пропало світло, і у них усі автомати погоріли. Та пожарники втягували людей спеціально.
А ці вже на колії?
Ну, виводили людей. Ну, Никон пише, що ніхто не пострадав, усе добре, но
Ужас якийсь.
Вже робить, вже вижу, пішло метро. Ну, вчора ще не робило.
Трошки вам весняного Будапешту. Стрічку. Стрічку в ленту. Написати. Взлітає самоліт. Дуже гарно. Ми їдемо за колонками. Нам треба колонки. Ми хочемо зробити диско-паті у квартирі. Сусіди нас запалили. А як мамі буде круто. Метро, це конечна, ні? Őrs vezér tere. Конечна метро.
Да.
Язберень, там моя тітка працює в Язберні.
Вмерла баба тута.
Бабина тута?
Ага. Та я казав, так коли тут 91 рік.
Тут ми зимою з вами робили покупки в Ікеї, якщо ви пам'ятаєте. Все ж таки, що хочу наголосити на тому, що коли прямий ефір, ми зберігаємо це відео в стрічку, блядь, і коли дивитеся прямий ефір, якість гівно. Що ти там не роби з настройками, дрочи, не дрочи, то до жопки. Качество не таке, як коли я знімаю. Якість не така. Ми сюди стоїмо.
Угу.
Йдемо на паркінг, проплачуємо паркінг. Це що робить вообще, блядь? Долбойоб чи що?
Дідо старий.
Це ненормальний, блядь. Іди на пенсію. І якість гівно. Я вже крутив і настройки, і гузу бабину, то нич не помагає. Ну, вообще. Тому так, 725. Ну, і не знаю, 720, але коли прямий ефір, от я цей ефір сохраню і виставлю вечором, наприклад, якість буде гівно. Не знаю чому. Ну, типу, нормальною, але не такою, коли я знімаю на телефон відео. Просто не знаю чому. Вроді камера протерта і... Не знаю, не знаю. Може, покопошуся десь. Ну, не знаю, тут такого немає в настройках. Прям пиздець настройки. Є якісь вимкнено, вимкнено. Ретушування, я вообще ретушування вимкнено. Ну, в общем. Не будем об этом сейчас. From the river. From the river.
Ти тут?
Ну, я тоже йду, я що я тут Нет, конечно.
Телефон лишаєш?
Що тут ще? Принцесса выходит, принцесса выходит. Принцесса данская. Я тут раніше зарплату получала у цьому паркінгу. <laughs> У машині, блядь, як наркоман. Ну, похуй. Та якраз кажу, що я тут зарплату получав раніше. <laughs> Ночью. Скажете ви, де я працював. Треба знати міста. Вот, так що ліземо далі. Тут автостоянка, автостанція, маті Боже, хтось теж буде їхати. Боже, дідо зараз мене хоче збити. Сучара. Вот сучка. Дідаган. Дідюга.
Дерево, дерево. Угу. Почти траса. Ой, я ригаю. Форнеті, форнеті. Так, а тепер куди ми йдемо? А, ми йдемо в торговий центр на кінцевій зупинці, Аркад називається. Господи, як це збільшити? Не можу збільшити. Не збільшується. Люди тягнуть сітки якісь непонятні. Взагалі не дує. Вітер зовсім не дує цього тижня. Аж не зайде. Матко єдина, як тут холодно. Мгм. Не розумію, що не... О, збільшилось. О, сюди йдемо. Сюди. Пропустите, извините. Гоу на пиво, ёпта, бухать Луїза, Велда. <laughs> Блять, Велда 13. Так, Велда 13 тако. Я думаю, що это Влад. Подождите, извините, пожалуйста. Я йду в Аркад, нам треба, блядь, ще копошити колонки. Бачиш, який вітер, пиздец. Влад, завтра, завтра все, завтра будет. Завтра зарплату получим и... Ёпта, як прохуярил быстро. Завтра зарплату получим и поедем на пиво. Вітер нереальний. Хочу срати. Пісяти. Самсунг. <laughs> Автобус Samsung. Влад, это наш автобус. Надо садиться уже. Ну, какой песик. Боже, як холодно. Холодно. Прийшов порта-паті. Порта-паті. Пиздец, холод, блядь. Де весна? Електричка захуярить. Пиздец.
О, буде тепло. Да буде тепло. Так, ми пиздуємо, куди пиздуємо? Ми йдемо в Media Markt. Що це таке тут? Можеш фоткатися? Мені треба тут сфотографуватися. Надіюсь, зарплата буде на лікарства, блін. <laughs> Да, сущі копійки. Я тут можу сфоткатися безплатно. Ой, блядь, пиздец. У мене так сльози течуть від цього вітра. А я поїв цей Бершка, магазин для бідних. А я поїв налиснички, блінчики, слухай. Із згущенкою. То така сильна згущенка була солодка. Що в мене аж зуби заболіли. Трішки вам такого муду. Людей трішки вам познімаю. Дівчинка помаду мастить, певно, на Samsung працює теж. <coughs> О, тут наша секта. Media Markt, нам треба сюди. Хочемо зробити дискотеку. У квартирі треба нам три колонки великі. Ну, а що там такого? Так, передня камера включається. Йолопот, йолопот. Ти думаєш, тут буде? Щас мене відпиздять. Що я тут знімаю вам контент. Кстати, що я сьогодні дивився? А, ту штуку, камеру таку, що знімати так, я йду туди. Таку, що я дивився, вона дуже дорога. Типу, щоб телефон так не дрочити, не ходити з ним. <coughs> Така штучка, як китайці ходять, знімають. Вона дуже дорога, 180 штук. То, типу, 19 тисяч гривень. О, брат уже щось копошив. Взагалі, як для мене, я б собі таку купив колонку, я б на ній, блядь, сів туди вперед, як порнозвізда, і там хуярився. Ні, ну краще таку, конечно, JBL-овську, от їбанися. Ёб твою мать, 200 штук. Пиздец. Почему это что? Тому що JBL? Ну і ця крута, конечно, це вже так подешевле будет, 165 тисяч. Пиздец, пів моєї зарплати. <laughs> Це пиздец. Ціни, а ти вибрав якусь?
Я сюди дивився, просто все, що воно таке там без мікрофона намальовано.
То треба мікрофон, ні?
Я тут до нього йшов.
Ну, все прикольно.
Ну, JBL, конечно.
Ну, 154, ну, 155 най буде. Але така собі взяв у руку, поклав собі в парку, ти двіжуєш собі, блядь, надрачуєш. Ну, це, звісно, така дуже велика, ні, таку не треба. Хоча я на таку лакомся дуже. Це якась фірма X-Boom 150. Угу. Ну, це дуже велика. О, це такий, як у Юльки з домиком. Тут кладуть цю штуку і так ля-ля-ля-ля-ля. Взагалі недорого, 50 штук. Прикольно. О боже, у мене в діда такого було.
Ой, коротше, добре, коротше. Діло к ночі, тільки плазмі, тільки всього, боже, кому треба стільки телевізорів. Ібануться. О, мікрофон. Куплю собі мікрофон за 10 штук і буду здавати <laughs> по Будапешту з мікрофоном. Коротше, йоу, добре, все, вийду пізніше, як купимо ці галімі колонки. І потім вийдемо ближче до вас в ефір.